Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський. Хто дивиться мене вперше, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Я хочу сказати наступну річ. Наближаються світлі великодні свята. Я вже попереджав про великодні свята, що можуть бути серйозні атаки. Я хочу поговорити про інше. Я хочу поговорити про завершення цієї війни, яка нарешті має завершитися, тому що, як мені здається, по моїх внутрішніх відчуттях, вона вже досягла якихось своїх пікових точок енергетичних, і вона має йти тепер на спад. Коли тільки почалася повномасштабка у 2022 році, я сказав, що це мінімум на 3 роки. Тобто я зразу сказав, мені прийшло число 3. Хто мене дивиться давно, хто дивиться мене з першого дня війни, може це підтвердити. Ці відео є в мене і на Ютубі, і в Тіктоці можна ці відео відшукати. Щоправда, я чомусь думав на 24-й рік, але виходить, що я трошечки помилився. Ну, знову ж таки, я не є Господь Бог, я не є там Всевишня інстанція, я теж можу помилятися в певних прогнозах, і я це визнаю. Однак відчуття внутрішнього спокою, якогось балансу, гармонії в мене почало появлятися. І дай Боже, щоб це почуття ставало сильнішим, і дай Боже, щоб кожного з нас це почуття зароджувалося, і щоб ми всі разом з вами, об'єднавшись в єдиному енергетичному потоці, створили захисний купол для нашої країни, і щоб ця війна нарешті припинилася, і більше ніколи в Україні війни не починалися. Дай Боже всім нам миру. Я бажаю кожному з вас гарно відсвяткувати. Попереду чистий четвер, попереду Страсна п'ятниця, дуже великі релігійні свята. Потім, звичайно, що 3 дня Великодня також дуже важливо. Правильно та в гармонії, в балансі, в добрих, позитивних, світлих вібраціях це все зустріти та відсвяткувати. Я бажаю кожному з вас миру, благодаті, благополуччя. Я не працюватиму майже тиждень, аж до вівторка або навіть до середи, тому що великі релігійні свята, цілий цикл релігійних свят, тому в мене, так би мовити, канікули від моїх прогнозів і від всього того. Я цей час теж проведу досить продуктивно, я цей час, я вважаю, також проведу з користю, так що будемо працювати всі разом з вами енергетично, об'єднуватись, молитися, проводити енергопрактики. Я скажу так. Мені от особисто здається, що все-таки ця війна цього року має закінчитися. Так, все-таки цього року ця війна має закінчитися. Мені здається, що ця війна вже пройшла всі свої пікові точки. Ну, звичайно, що найгірше, що могло бути, це ядерка, але дай Боже, щоб цього не сталося. Я за це також молюся, щоб цього не було, цієї біди, щоб це відвернути.
А всі інші пікові точки, мені здається, вже були пройдені. Енергетичні такі точки негативу. А в житті все працює за законами балансу. Так що тепер має зайти, хоча б нарешті вже має зайти світла фаза. Скільки Україна та українці можуть мучитися. Дай Боже, щоб ця світла фаза зайшла. Найголовніші, найбазовіші речі – це здоров'я та мирне небо над головою. Це основа того, на ґрунті чого можна будувати своє життя. Народжувати дітей, там, будувати плани, амбіції. Якщо ні того, ні іншого немає, то життя стає дуже таким тьмяним, розмитим, і ми не розуміємо, куди ми йдемо, і ми не знаємо, скільки нам ще жити. Тому я всім вам, шановні українці, шановні глядачі, бажаю здоров'ячка і мирного неба над головою. Це та база, яка потрібна кожній живій людині, від якої можна відштовхуватися, рости, розвиватися. Все інше в тому житті додасться кожному з нас по мірі наших вчинків та по мірі наших можливостей. Бережіть себе та своїх близьких, зі святами вас, бажаю мирного неба, нехай вас Господь Бог оберігає, вищі янголи, старші янголи, архангели оберігають вас. Всього доброго вам, побачимося з вами в нових прогнозуваннях, напевне, що вже з вівторка або з середи. Подивимося. Всього доброго вам, щасливо!